Легенда про квітку щастя. Давним-давно жила на світі у своєму страшному, темному замку відьма. Вона була злою і не хотіла людям добра, бо була самотня, в неї не було друзів. Відьма заздрила людям, які були щасливі, і раділи кожній щасливій хвилинці свого життя. Відьма була розлючена і якось одного дня вирішила замкнути щастя в бутон жовтого тюльпана і наклала на нього закляття. Вона дуже сміялась злісним сміхом і раділа своїй винахідливості, що ніхто не зможе відкрити його і пізнати щастя. Багато людей намагались дістатись до щастя, але ніхто не зміг. Ніхто не зміг відкрити бутон жовтого тюльпана, ні царі, ні доблесні воїни, ні прекрасні дами. Багато часу минуло, чаклунка все раділа своїй ідеї замкнути щастя в бутон. Але одного разу малюк, гуляючи в саду, на ще не твердо тримаючих ногах, в перший раз побачив красивий сонячного кольору бутон. Маленький хлопчик радісно заверещав від побаченої краси і з задоволеною усмішкою підбіг до квітки. Здоровань зі щасливою посмішкою протягнув свої крихітні руки до нього, і бутон розпустився. Такий чистий серцем і душою малюк зумів розігнати чари злої чаклунки. Його непідробна радість зуміла відкрити бутон. З тих пір прийнято вважати, що квітка жовтого тюльпану – символ радості та щастя.